Так, всім привіт. Сьогодні буду знімати отаким чином. З прошлих відосів дуже багато чого лишилось. І ліркотримачі, і ці всі речі. На деякі речі я сказав високу ціну, не буду казати, що це забагато. Деякі написали там в коментарях, те, що ти з дуба впав чи що. Ну, так воно і є. <clears throat> Тому що ви ж хочете, щоб постійно було якісь знижки. <laughs> Ну, а знижки від чого відталкуватися? Коли ви моніторите ціни, кажете якраз, що ця річ дорожча, наприклад, от за триногу, то я хоча б орієнтуюсь, що для вас це дорого. Для де- деяких це дешево. Кому як? Буває по-різному. Так, дивіться, знайшов якусь отаку струбцину. Цікаву, таку прикольну. Інтересно. І ще навіть не подумав про ціну. Сразу кажу. Ціну треба буде обговорювати. Ну, вона така собі. Притискати нею можна щось. Щось цікаве. З ножками такими. Не знаю, хочу за неї чотириста п'ятдесят, ну от бачу я ціну чотириста п'ятдесят, а там хрен його знаю. Е, саморобну вилку знайшов на металоприйомці. Не став уже знімати, бо там е, вже за все закривалося. Ви дуже багато пишете якраз, і я не встигаю за тим, що вам відповідати. За вилку хочу двісті п'ятдесят гривень. Кого устраює, може написати. Кого не устраює, не пишіть. Потім набір якихось таких ось цих, не знаю, що це таке, звідки вони, шайби тут, штопорні шайби. В общем, за це я хочу п'ятдесят гривень. Далі є шестигранники якісь специфічні. Тут шестигранник, тут незрозумілий шестигранник такий. Тут чотирьохгранники. Тут шести, шести. сімдесят гривень і він, вони ваші, три штуки. Так, є отака колотушка, як я її можу назвати. Я навіть не знаю. Вона була із оціми ось всіми пробойцями. Я навіть не знаю, що за неї попросити. Ну, хотілося б шістдесят гривень, вона така тяжка. Для чого вона використовується, буде цікаво дізнатись в коментарях. Можете написати. Так, <clears throat> є е, пробойці ось такі для Пробивати різні резинові або ж другі там вироби. Ось їх тут в кількості раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять штук. Будуть у нас чотириста гривень, я думаю, в самий раз. А там дивіться самі, як кому. Так, струбцина одна. Ціна п'ятдесят гривень. Струбцина друга. Ціна тридцять п'ять гривень. Струбцина третя. Ось така. Це до неї тут щось примотане. Що воно таке? Воно тут сіляком. Я чесно скажу, не знаю, для чого це все зроблено, що воно. Ну, це все ось купою продається. Ціна її сто гривень, і вона вся ваша. Можете фіксувати, що хочете на ній. <clears throat> Тоді, тоді мечики знайшов. Один вісімнадцятий шаг півтора, а другий двадцятий шаг півтора. Оцей двадцятий новий, а оцей вісімнадцятий шаг півтора. По цінам будуть по, хай по сорок п'ять гривень, і вони ваші. Дві шлангочки п'ятдесят гривень, вони нові на жигулятора, кому там треба. Або ще ще на якусь техніку. Так, є викрутка і ця річ. Ціна та сорок гривень. Ключ двадцять гривень, дев'ятнадцять на двадцять два. Що тут? Патрон такий гарний, красивий, на дев'ять міліметрів. І з цією ціна сто п'ятдесят гривень. Далі знайшов якусь лінійку для вимірювання різних тут приборів на п'ятдесят сантиметрів. Новенька, гарненька. Все в ній присутнє, цифри видно, міліметри також видно. В общем, таке. Ціна п'ятнадцять гривень і вона ваша. Так, є ось така річ. Не знаю, це або ж для ножів, або ж ще заготовка. Вона м'яка, не гнеться так сильно. Ну, щось можна з нею зробити. Ціна тридцять п'ять гривень. Трубку не знаю, навіщо я її взяв. тридцять гривень. сорок п'ять гривень за молоток, десять гривень за подовжувач, ручка п'ятнадцять гривень.
Підшипники, нехай буде тридцять п'ять. Уголки алюмінієві, хай будуть двадцять. Тепер дивіться, є а, ось таке відро разом знайшов із цими колесами якраз. Ну, то дійдемо до колес. Ось такі тут болти різні. Шайби, болти, вони як нові. Ну, в використанні, мабуть, були десь, тому що, блін, ну, так їх сипали сюди. І вони тут були. Відро емаліроване, ціле, не диряве, ручок тільки немає. Тут проволоку прикрутили, навіщо, не знаю сам. Е, ціна за кіло буде сорок п'ять гривень кілограм. Ось я вів сорок п'ять гривень. Іч. Разом з відром получається п'ятсот вісім гривень. Ну, п'ятсот гривень буде. п'ятсот гривень і відро разом з болтами, воно ваше. Нормальними, там болти різні, які хочете. Тут, напоминаю, болти є чотирнадцять, довжина їх п'ятдесят два міліметри, під ключ чотирнадцять, п'ятдесят два міліметри, не до кінця якраз вони навінчені, зроблені, ну як є. Ціна їх шістдесят гривень і вони ваші. Тут кілограм десять є, тому для кого треба, кажіть, зважимо, відправимо. Так, є дві пластини. Одна сто на сто дванадцять на дванадцять, така, а друга сто два на сто дванадцять на дванадцять. Ну, кривувато, видно, вирізали. Тут якось воно отак от косо-криво, лиш би живо. Ну, то підрівняти можна. Можна сказати, що два міліметри на ній, то я, мабуть, десь з одної сторони неправильно там поміряв. Мабуть, не знаю. В общем, за дві пластини я хочу то сто п'ятдесят гривень, і вони ваші. Більш-менш такі гарні, гарні, красиві. Так, колеса є. Дивіться, є два колеса отаких. Ціна за два буде двісті п'ятдесят. Ціна цих за два буде сто вісімдесят. Ну, такі собі. Можна ще щось зробити, можна тачку зробити, можна ще якусь ворота там десь приладнати, щоб крутилися. Ну, як є. Так, вроді би все показав, все розповів. Кому що там сподобалось, може написати, продемонструвати фото. Краще фото присилайте, того що е, ви хочете там бачити, або ж цей, цей патрон вроді би не сказав, скільки коштує. Ну, сорок п'ять гривень і він ваш.
Ну, а так все, все продемонстрував, все показав. Кому щось сподобалось, може натиснути вподобайку, написати свій комент. Буду дуже вдячний за це все, тому що дуже мало позитиву в наш час. Хочеться щось багато позитиву. Негативу дуже хватає, а от позитиву не хватає взагалі. <laughs> От що є, то є. На цьому буду закінчувати. Гарного всім дня та мирного неба. До побачення.